Шановні жителі Боратинської громади, щиро вітаю вас сьогодні з найбільшим державним святом, з Днем Незалежності України. Найперше хочеться подякувати всім захисникам та захисницям нашої держави, всім тим, хто зараз боронить її кордони. Хочеться подякувати родинам військових, кожній дитинці, яка чекає свого тата додому, кожній жінці, яка чекає свого чоловіка, кожній матері, яка чекає свою дитину. Глибока вам шана та подяка за це. Також хочу подякувати всім волонтерам, які приймали активну участь, згуртовувалися і допомагали Збройним силам України. Хочу побажати всім нам мирного неба над головою, добра, здоров'я, теплого сонця, радості, тільки хороших новин, любові і твердої віри у краще майбутнє України. Я впевнена в те, що ми, наші діти, наші онуки і всі прийдешні покоління будуть жити у сильній, квітучій, незалежній і співучій Україні. Я хочу, щоб у кожній домівці лунала українська пісня. Я хочу, щоб ми думали, кохали, читали, мріяли, сміялися та молилися тільки українською мовою. Всім добра, миру, злагоди. З днем народження, Україна!
Шановні жителі Боратинської громади, вітаємо вас усіх з святом, з Днем Незалежності. Звичайно, для нашої держави, для нашої країни це важкий і нелегкий час. Але ми всім вам бажаємо миру, спокою, нашої незалежності, швидкої перемоги і всього вам самого найкращого.
Шановні жителі громади, вітаю вас з днем народження нашої держави. Хочеться побажати миру, добра, бути об'єднаними для здобуття нашої перемоги, бо сила в об'єднанні.
З нагоди великого свята Дня Незалежності України прийміть найщиріші вітання. На жаль, цього року нам доводиться його зустрічати на полі кривавого бою, між руїн наших гарних міст і сел, з журбою на серці від неймовірних втрат. Від щирого серця зичу здоров'я, миру і наснаги всіх наших справах. І нехай мрія про близьку перемогу і про найкраще наше майбуття закінчиться в ім'я соборної, незалежної, демократичної і процвітаючої України.
Вітаю, Україно! Добра тобі, щастя, радості, перемоги, успіхів у всьому. Бажаю тобі, моя земле, щоб ти була успішною, процвітаючою, радісною та повнилася дитячим дзвінким сміхом.
Шановні мешканці Боратинської громади, дозвольте вас привітати із найкращим святом, з Днем Незалежності України. Цей день для кожного з нас є дуже важливим. Ми розуміємо, що Україна мусить бути незалежною, вона того варта. Наш мудрий народ багато років ішов до цього дня, і він виборов його. І я так розумію, що сьогоднішні військові події стануть для нашого народу тим випробуванням, яке востаннє підтвердить: ми є і ми будемо. На сьогодні Україна перебуває в надзвичайно складних обставинах, але я сподіваюся, що в майбутньому ми матимемо квітучу державу, в якій вільно розвиваються здібності, таланти кожного з нас. Я вірю в те, що наша Україна досягне таких висот, яких ще ніколи не досягала, тому що ми того варті. Ми маємо чудове молоде покоління, яке спрямоване в Європу, яке вирішує вже на сьогодні багато важливих питань. І я думаю, що в майбутньому воно буде робити теж. З Днем Незалежності Україну!
Добрий день, шановна громада, слава Україні! Напевно, на сьогоднішній день саме поняття слова незалежності має два розуміння. Це сам акт проголошення незалежності і захисту цієї незалежності. І ось ми вже вступили в той період, наша країна, коли ми саме захищаємо нашу незалежність, починаючи з 24 лютого. Так що я всім бажаю міцного здоров'я і щоб ми всі разом захистили нашу незалежність. Дякую.
Слава Україні! Героям слава!